Топ-5 міфів про харчування, у які пора перестати вірити. Ти досі віриш, що від хліба товстішають, а пізно їсти шкідливо? Давай розвінчаємо 5 популярних міфів про харчування. Міф номер 1. Їсти після 18-ї години не можна. Насправді важливе не коли, а що і скільки ти їси. Вечеряй легко, і все буде ок. Міф номер 2. Від хліба товстіють. Цільнозерновий хліб у міру – це корисно. Усе залежить від порції і балансу. Міф номер 3. Яйця підвищують холестерин. Сучасні дослідження показують, яйця можна їсти щодня. Вони джерело білка та вітамінів. Міф номер 4. Банани занадто солодкі. Так, у них є цукор, але природний. І ще купа калію, клітковини та користі для мозку. Міф номер 5. Соки є здорові. Промислові соки – це цукрові бомби. Краще цілий фрукт. Не все, що здорове, справді таким є. Підпишись, якщо хочеш знати більше.